Вітаю! Якось я записував відео про гігрометр з виносним датчиком. Ось він. Вчора я взяв в руки, і дуже показники здивували. 10% волога, що в даний період не може бути стільки мало, а особливо дивно, мінус 50 градусів по Цельсію. Даний гігрометр запитаний від двох батарейок. Перше, що в голову прийшло, що, скоріше всього, вони вже сіли. От такі батарейки. LR44, якщо не помиляюсь. От таке чудо. Пробували їх витягувати і обратно вставляли їх, і все рівно те саме показує. Тепер поміняю нові батарейки, я привіз. І подивимося, що він буде показувати. Що я не замінив батарейки. Правильно я сказав, вони називаються LR44. Також у них ще є абревіатура AG13 і LR1154. І все рівно показує те ж саме: 10% волога і мінус 50 градусів Цельсію. Це чудо, такого я ще не бачив.